Доброго здоров'я, шановне панство! Давно ми з вами не їздили в рейси. Правда, не лайте мене, що я починаю свою працю сьогодні аж в 11 годині дня, бо ночував вдома, вчора казали, що нема ніякої роботи, все спокійно. Але я тепер з тим причепом на 37 піддонів так працюю трішечки на підхваті, знаєте. Тобто, коли у мене, коли у всіх все поміщається, то я можу і вдома сидіти або десь тут крутитися поблизу. Коли є 37 піддонів, а є рейс на 37 піддонів в сторону Перуджу, звідки ми з вами помідори влітку возили, то задіють мене. Їду спочатку заберу борошно. В нас так завжди починають, коли ти спав вдома, треба щось забрати для хлопців, підвезти на склад, а потім поїдемо. Тут ще й проїжджаю за борошном, я завжди їду, бачите, проїжджаю те місце, де вчора сталася біда з одним нашим колегою. Вже є багато транспорту, кранів і розвантажують машини. Машину, бачите, розвантажує, я бачу, і кран чекає, щоб все вручну. Вручну пакунки забирають. А збоку стоїть техніка, яка буде це все потім піднімати на порожню. Ще мене таке потрапили. В принципі, біда велика. Ще й, як мені вчора розказали колеги, оця машина, оця чорна Сканія, я там ставив вам вчора і в Телеграмі, і ще десь показував, то вона одного з наших земляків з Молдавії, здається, колишній колега, ті, які стають підприємцями, які розраховуються і так купляють машини, стають підприємцями. Ну і підозрюю, що для нього то великий збиток, бо зазвичай той бізнес так, як то кажуть, від получки до получки, і на такі непередбачені втрати там не особливо все налаштовано. Ну, ні в кого зайвих грошей не буває, але тим не менше. Так от, вернемося до нашого рейсу. Їдемо на Перуджу. Маємо оце борошно забрати тут за 10 кілометрів від фірми. Борошно вигружу. Грузимо 3 піддони вина і потім ще два комплекти, два закази 18 плюс 16. Здається, 18, 16, 3. Десь вистрілює на 37, якщо я не помиляюся. І з тим вантажем поїдемо через Флоренцію по А1 вниз до Перуджі, прокрутимося знизу Перуджі, бо маємо 3 клієнти, і підіймемося по націоналці в сторону Чезени.
Є 45-та, здається, я вже не пам'ятаю номеру того дорогу, вона вічно ремонтується і вічно розбита. Але ви, хто їздить по Італії, часто її використовуєте, тому що ваші роботодавці вас туди гонять, бо там чотирьохполосна дорога, звичайна, а безплатна. Це всім дуже подобається, коли щось є безплатно. Коли в той бік, то я бачу, що там багато є міжнародників, які їдуть по цій дорозі. Отож, зустрінемося з вантажем і побачимо, як пройде в нас отой рейс. Виїжджаємо з нашого млина. Борошно так загрузили, якби так, як то кажуть, аби так всюди грузили. Раптом 10 хвилин пройшло. Я не встиг навіть зрозуміти, що я вже маю їхати геть. Ну, це вже непогано. Значить, у нас на годиннику 11:48. Можливо, мої там у мене на фірмі також так пошевеляться швиденько. Я би ще виїхав не обідаючи, а пообідав би вже десь трішечки від'їхавши, бодай би зо півтора-дві години десь за Болонією. Погодка наладжується, а машинка у мене такого типу брудності, що як я вам покажу пізніше з надвору, то ви будете тут біля мене, ви будете здивовані. Біля мене з Венгрії чудак привіз зерно, то в нього чистіша машина, він з Венгрії на Мерседесі прийшов, ніж в мене, що я їжджу по Італії, але цими днями їжджу багато по націоналках, і по націоналках дуже брудниться машина, бо багато різного бруду, от, саме такого глини возять машини, якісь кар'єрні вивозять. Ну, по автостраді машина чистіша залишається. Мені ще вчора мій логіст пропонував, може ти хочеш на мийку поїхати? Я кажу, та, нема сенсу, нема сенсу, їду на 300 кілометрів в один бік і по-любому буде десь дощ. Буде дощ, то вона довго. А якщо я помию, то він буде ще швидше. Все, їдемо розвантажувати це борошно, ці 5 піддонів і дивитися, де наш вантаж. Далі вертаємося попри сумно відому нашу Сканію. І вже бачу, що хлопці перевантажили. Поїхав геть той тягач і напівпричеп, що забирав вантаж, і готуються крани, чіпляють. Задницю відчепили, бачите, відчепили, стягнули причіп з тягача і пробують витягнути окремо колія, яка, бачите, окремо витягнути його, бо з тягачем було б, мабуть, що набагато складніше.
Сумно, сумно, ну що зробити? Буває і таке. Початок вже є. На одній рампі завантажив 3 піддони вина. Це буде моя остання вигрузка. Я завжди 3 кладу ось таким способом, коли праворуч легша, трішки легше. Всі майже роблять навпаки. Це моя така ідея, тому що на кольцах, по-перше, нехай буде маленька компенсація вантажу на ту сторону, яка пробує підніматися, розвантажуватися. По-друге, дорога постійно перехилена на правий борт, так влаштоване полотно, і тому, якщо ми будемо мати якихось кілька кілограмів, кілька сот, може навіть на лівому борту більше, то це буде компенсація. Це моя така особиста теорія, може я й помиляюся. Зараз будемо грузити помідори і по ходу п'єси буде до хрена. Грузу буде до хрена, будемо експериментувати, як ця машинка буде їхати до горба. Так, починаємо з таких ось помідорів. Зазвичай я таку продукцію завжди закликаю всіх грузити на задні осі, не на передок, але тут ситуація особлива, тому що це другий клієнт. Я подивився, що клієнт номер один, перший буде дуже важке. Тобто дуже важке на хвості. Відповідно, між першим і другим там біля 15 кілометрів дороги, навіть якщо я поїду з тягачем перевантаженим трохи, нічого йому не буде так близько. Але зато весь маршрут буде оце компенсація. Спереді буде важке, тому що зараз ми маємо дозаду грузити в пляшках велику, високу банкалі такі в пляшках, які важать кожна по 900 кг. І маючи такий довгий винос ззаді, то буде дуже перегруз на три останні осі. Починаємо ось так, з високого. Тим паче, куди воно зрушиться, якщо спереду стоїть вино. Так, починається оце, що я казав, важке по 900 кг. Значить, ось так я закінчив другого клієнта. Бачите, це трошки менші пляшки і трошки легше на 19 піддонів. І цих всього-навсього 16. Тобто варіант мій такий, що я не оті не став опускати і закінчу, використаю не 37 місць на півпричепа, а тільки 35. Тобто залишивши, чекайте, трошки ближче під'їду. Тобто залишивши ззаду біля дверей два пусті місця, не хочу так сильно перегружати хвоста. Тобто, бо знаю, що ця продукція дуже важка. Тут десь 15 тонн є, напевно, у 16 місцях. Тому спробую дойти до 35-го місця, лишиться трошки порожнього. І, в принципі, це все на осях, тому що ось тут у мене третя вісь, бачите, третя вісь. Оце починається все важке на осях. Мало би бути ок, я гадаю собі. Гружу. Але око у мене вже заточене, бачите? Дивіться.
І краще то зробити тепер, ніж потім в складі. Ось такий виходить вантаж, бачите, ззаді трошки пустенького місця. Чекаю на оту палету, поїхав замінити одну мені упаковку, бо розбита упаковка, за складу показав. І зараз поїдемо. Це вище, там нижче. Ну, я сподіваюся, що я майже вгадав, інакше неможливо, бо три клієнта. Тут нічого більше не накомбіную. Що можу, то комбіную. Загалом буде десь у нас тут до 29 тонн вантажу. Тому сильно не сваріться, то вам не пінопласт возити. Тут ніхто про солярку не виносить мені мозги, еководіння і все таке решта. Якщо ти везеш, їдеш на машині, яка важить з вантажем 45 тонн, то про солярку всі тихо і культурно промовчують, особливо якщо твої роботодавці, колишні водії, і вони розуміють, що така машина не може робити 20 літрів на 100 кілометрів з таким вантажем. Ось так виглядає ця чистюля. А чистюля вона ось така, бачите? Ця чистюля зараз повезе майже 30 тонн. Куди? Куди я казав? У бік Перуджі. Зараз подивимося ззаді по манометрі, скільки ми там на задній осі накидали. Можна йти закривати двері. Гляну, що я там нагрузив. Страшна, страшна грязюка тут. Ну, якщо шестерку тут не пробиває, то 29 тонн не пробиває на задній осі. Ну, це нормально. Бувало таке, що я і шестерку пробивав. Значить, тут є десь по 9,5 тонн на кожній осі. То я думаю, що тут достатньо терпимо. Колеса також не дуже сіли, так як ми їздимо, то буває ще й більше. Буває ще й більше. Така фігня. Ви нас бачили, аби ми бачили. Так, я сів з калькулятором все те, що там написано внизу, в нижній графі вантаж додав. І в мене ось так вийшло. Якщо пораховані всі піддони, саме дерево, все, якщо не більше, менше бути не може. Ось так, тільки чистого вантажу. Ну і тари у мене 16 тонн, трошки більше, але баки не повні, спеціально не заправляю, щоб бути трошки легшим. Закинув свою польову кухню, тому що подивився, що на годиннику вже 13:59, 14 година, тому їхати годину-дві, потім обідати в четвертій. Ні, зупинимося десь випити каву, зараз перекушу і кажу, на кавцю зупинюся на 15 хвилин, щоб просто перерватися, чисто спину розім'яти. Тому що їхати до місця призначення, я ще не забивав навігатор, але мені здається, Кастільйоне дель Лаго від Парми це 4 години ходу, якщо все буде нормально, але враховуючи те, що машина на підйомах буде трошки стогнати, покажу вам, як вона буде стогнати, то можливо навіть Більше 4 годин буде. Але, власне, до 4,5 за одним присядом туди доїжджається. Я вже доїжджав, і колеги мої їдуть, це можливо зробити. Потреби такої нема, тому що, як я вже сказав, навіть якщо ми зараз я тут пообідаю півгодинки, я там накрутив під рампою багато молотків, нехай воно все обнулиться, у мене постою тут, і нехай навіть біля 15:00 я вийду, все ок, тому що на 6:30 завтра зранку в мене перенотація першого розвантаження. Все поки що йде як швейцарський дзигарок, як моя баба казала. Все, смачного мені, і продовжимо з вами, мабуть, що вже на дорозі. На старті з Парми навігація дає ось такий результат. 315 км ходу. І на 18:30, грубо кажучи, він каже бути. Але я ще казав, що хочу каву випити, то десь зупинюся. То якщо ми навіть доїдемо туди до 19:00, то буде ок, тому що до завтра до 6:30 у нас буде 11 годин паузи. Ну, але не будемо планувати наперед, ще може щось не зростися по ходу п'єси. Отож, ми з вами у такій чудовій атмосфері. Зараз будемо заїжджати у платіжні ворота автостради А1 на заїзді чи на з'їзді Парма-центр і беремо у бік Болонії. Перші десь 15 кілометрів тут по кільцях від своєї бази. Чується, що машина, звісно, важка, але тим не менше загружена достатньо добре відносно того, що не чую я, щоб був перевантажений сильно тягач. У мене немає датчиків у цій моделі, тому я це роблю тільки на око по колесам і так по своїй інтуїції. Але мав я розмову, <clears throat> підходив до мене за консультацією один з наших водіїв. У нас на фірмі тиждень тому взяли DAF XG+. І, власне, там є датчики, що показують водію навантаження тягача. І він от мав вантаж значно менше, ніж у мене сьогодні. У мене сьогодні, як я вам казав, під 30 тонн, а у нього там було раптом загальна маса, щось він казав мені, 37 було. Але так вийшло, що останній клієнт, оця бідося все, коли багато клієнтів, та? То що останній клієнт, було дуже важкі, високі піддони у таких великих 5-кілограмових банках соуси.
Ну і він мусив це поставити за кабіну, причому не міг поставити свічкою посередині, тому що там не вистачало місця, і так під двері було навантажено, але на хвості щось було легеньке-легеньке, геть якесь печиво. Ну і датчик йому показав, що на ведучу вісь 15,5 тонн, на рульову передню вісь тягача 10,4. Тобто, щоб ви розуміли, тягач виходив до 26 тонн, те, що може доходити до 18. Ну, то дуже вже таке дике перевантаження. Причому навіть якщо і сьогодні я вам показував, і багато з вас будуть вавкати, бо ви їздите достатньо легкі на тих автомобілях по Європі, що досягаєте не більше 40 тонн загальної маси. Ну, для нас це ще не критично. 45-46 ми так по Італії їздимо на внутрішніх рейсах. Так частенько буває. Так? Я не скажу, що постійно, але так частенько буває. Але коли в тебе от максимум цей мав би бути у мене 44 тонн по закону, а там навіть більше, 45-46, якась тонна, півтора перевантаження. Якщо у тебе оцей максимум, дуже важливо зуміти змогти, бо не завжди тільки зуміти, часом і змогти, залежить від послідовності розвантаження, розподілити правильно, щоб три осі, які йдуть під напівпричепом, несли максимум, їхній максимум 27 тонн, а навіть якщо там перевантаження, нехай несуть 28-29. Цих три осі, які на невеликій відстані. Тоді залишок буде на тягач достатньо адекватно. Ну, бо якщо ти навантажуєш 25 тонн, не навантажуєш 25, а загальний тягач у цього мого колеги опинився під вагою 25 тонн, тобто тягач плюс те, що тисне на нього на півпричеп через сідло, ну то трошки неадекватно, там вже так були сплюснуті колеса, він казав, що вона рулилася геть, геть зле, небезпечно. Така машина рулиться погано, її ганяє з колії в колію. Ну, я вже не кажу про те, що може стрільнути колесо, я вже не кажу про те, що це впливає на зношення самого тягача, розбивається рульова, шкворня напередку, тобто ця вісь явно не назначена для такої екстремальної нагрузки. Краще все ж таки вантажити ті осі на півпричепа, що більш адекватно борються з вантажем, навіть якщо його трішки більше, ніж передбачено конструкцією даного напівпричепа. Все, погнали. До кави лишається десь 2 години, десь після Флоренції, проїдемо Флоренцію, буде кава. Але ще, може, якщо буде вмирати на підйомі, то щось вам покажу. А може і не покажу, побачимо.
Ми з вами рухаємося у сторону міста Фіренце. Чекайте, скручу рацію. Барберіно. Тут є перед Флоренцією такий затяжненький підйомчик. Зараз Мерседес буде трохи вмирати, але загалом він веде себе досить достойно. Розхід тут я тільки виїхав, обнулений, хитається, якщо вірити комп'ютеру, ніхто не знає, який він там, між 30 і 33 літра. Десь отак плаває. Зараз підйомчик і знову він може заповзе доверху. Але загалом машинка бореться з цим вантажем. Так, бачите, перемикає. Нижче 65, здається, так? 65, так і не падає. Досить, досить впевнено пре вгору. Ну, враховуючи те, що ви любите мені писати, що то дуже-дуже багато, ви такі важкі не їздите. Ну, не їздите, бо туди, куди ви їздите, так і не можна їздити. Я вже казав, наголошував, щоб хто вперше тут, що в мене дозволена маса загальна 44 тонни. Враховуючи 16-тонну тару, ну, ось маємо то, що маємо, але сьогодні трошки більше. Сьогодні 29 з копійками, і враховуючи на невеличку похибку, яку дозволяється, ну як дозволяється? Мабуть, що якби впіймали, то би оштрафували, але тим не менше такі машини рідко заганяють на вагу. Головне, щоб щось не сталося, але оштрафували би, але забирають права то далі вже. А то, що штрафують, то мене то не цікаве, плачу штрафи за таке не я. Бачите, ну що стосується підйому, то досить легко він вийшов. Я забалакався з вами, навіть не бачив, мені здається, менше 70 навіть він не опустився. Перемкнувся на 11 передачу, тепер вже трошки стало легше, і зараз піде вже спуск до самої Флоренції. І там ще й попереду якісь трошки пише пробка є. Ну, не пробка, а затримка якась, але загалом нам їхати до місця призначення ще 154 кілометри. Ну, то вже трошки проїхали. Ще планую, як і казав вам, зупинитися на кавцю, бо таке мене муляє це питання. Вже 16:38. Проїдемо Флоренцію, можна десь зупинитися. Ну, бачите, старенькі Сканії впевненіше йдуть, але я думаю, що це навіть не тут не в підйомі, у мене запрограмовано, я набрав 85. Я на круїз-контролі йду на швидкості 85 вже від Парми. Більше не даю, менше також не даю, аби не нервувати людей.
Тому, ну, як ви знаєте, в Італії більшість людей їде 90. Тому, їдучи 85, я не створюю великих заторів, але взагалі то велика маса машини навіть на рівнині мене обганяє. Ну, 85, враховуючи те, на яких обертах крутиться цей двигун, це для нього з таким вантажем досить комфортний режим, я так рахую. Отож, тепер вже дорожка пішла по рівному, зараз почнуться навіть спуски, увімкнеться, мабуть, що ретардер, машина буде гальмувати, вже увімкнувся ретардер, так, спуск, він вже починає сам скидати і гальмувати, бачите. Зараз може ще як буде агресивніше, то й перемкне одну передачу. А якщо спереді люди будуть гальмувати активніше, то прийдеться мені ногою йому трохи допомогти. Але загалом 85 забито, він так до 88 дав я йому 3 кілометри, 87, 88, він пробує гальмувати і дуже навіть добре справляється цей ретардер з такими вантажами. Тобто фактично 45-тонну масу він може зупинити при правильно вибраному режимі майже на любих спусках. Це я вже переконався. Вже вам про таке, мабуть, що навіть і розказував. Можливо, не з цим автомобілем, з попереднім, але тут невелика різниця. Стоїть тут акватардер, здається, водою гальмує. Досить ефективно працює. Їдемо в Флоренцію. Спуск трішки став агресивніший. Він увімкнув собі 10-ту, загнав оберти на 1900 десь, та, я добре не бачу, за 1900. І ретардер працює. Я педалі гальма не торкався ще, відколи перевал проїхали, ще не торкався. І в такому режимі він дуже, дуже спокійно стримує вантаж і йде впевнено на низ, не задіюючи сервісного гальма, тобто не викликаючи потребу водія торкатися педалі гальма. Бачите? Досить красиво, їдемо, швидкість пристойна. Головне в такий момент постійно дивитися далеко вперед і бути готовому допомогти наразі, якщо йому треба буде трошки ефективніше зупинитися, тому що на спуску несеться багато транспорту і досить небезпечно. Можливо, навіть швидкість можна було вибрати трішки нижчу, але йде загальний потік так, поки що пряма дорога відкрита, як далі почнуться якісь трошки там Повороти або більш закриті тунелі з поворотами більш закритими, не такою видимостю, то може і скину кнопочкою 2-3 кілометри повільніше. А поки що він в такому режимі йде спокійно. Давайте подивимося, яка температура води на спуску. 90 градусів. Бачите. Отак і їдемо. Величезна заправка, нова, ціла купа туалетів, душів, багато наших колег купається. Парковка теж грандіозна, величезна. Всякої китайської херні стільки. І немає нічого доброго. Так як завжди, так як всюди. Стоянка величезна з Макдональдсом. Я ще одному там ключик позичив, підбіг якийсь русскоговорящий, цей лампочку міняти. Клявся і божився, я не втечу, я не втечу. Ну так кажу, як втечеш, то то буде на твоєму совісті. Що я тебе тут знайду? Тут 200 фур, напевно, стоїть. Я навіть не знаю, куди він побіг з тою викруткою. Стоїть біля моєї машини, чекає, бачите? Не втік? Стоїть. Все, буде мені паузи, буду їхати. Тут тепер була сцена, це Volvo заїжджало. Сцена, як не зачепити правим переднім кутом на півпричепа. Він руль розкрутив і вперся мені у причіп. Відповідно, я мусив під'їхати вперед, бо було вже так, що він, ну, вже контакт. Був контакт, ззаді нього під'їхали там автомобілі, почали сигналити. Бачите, як зле, коли не думаєш. І дядько такий вже похилого віку вийшов, дякував, дякував, що я під'їхав. Ну, бо знаєте, якби хтось стояв на паузі вже розпочатій, то би й не під'їхав, бо не хотів зривати паузу. Ну, а я зупинився каву випити, мені, в принципі, не шкода під'їхати. Тим паче, що то так як я під'їжджаю, то навіть і пауза не зривається там на пару метрів. Отакий от грильчик, я думаю, багато хто з вас його впізнає, тому що їдучи по А1 донизу, всі тут зупиняються, бо місця тут, ну, багато. Порівняно з італійськими заправками, то багато. Заправка виглядає геть на американську, але то 17:50. Я колись тут зупинявся в 10 годині ввечері, то навіть ось тут, в районі отих бензинових помп, я не зміг знайти місце, щоб притулитися. Здається, навіть ми з вами за помідорами сюдою, я знімав щось, показував, десь я там був притулився з тим помідорним причепом, тут ще є місця, тут неможливо було ні пройти, ні проїхати. Тому це ще й люди їдуть. Ті люди, які тут будуть спати, ще вони приїжджають в Флоренцію, Болонію, вони ще їдуть. Просто я недостатньо пізно. Ну а мені до з'їзду з А1 63 кілометри, а до місця призначення Чекайте, зараз вам скажу. 96. 96. Ну, трошки більше години. Загалом 2:50 вже є водіння. Трошки більше години, як я і казав, 4 з хвостиком я би мав доїхати. Ну, сподіваюся, що так воно і буде, щоб не робити паузи. На місці я. Ось наш коп. Завтра маю замовлено на 6:30. На 6:30, наступну на 9, а ще наступну третю на 12. Тобто завтра три замовлення по годинах. Будемо дивитися, як все буде відбуватися. Йду, здам документи і буду їсти салатик. Подзвоню доці на добраніч і на тому буду, мабуть, що лягати в люлю. А завтра почнеться наступний день. Побачимо, як він пройде, бо намічаються великі двіжухи.